Доброго дня! Я Аліна Торжанська, студентка третього курсу Полтавського фахового коледжу мистецтв імені Миколи Віталійовича Лисенка. До дня народження Котляревського підготувала доповідь «Реалізм, романтизм і сентименталізм у драмі Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Драматургія першої половини дев'ятнадцятого століття в Україні є невід'ємною та значущою складовою літературного процесу. Треба зазначити, що п'єс українською мовою не існувало, а весь театральний репертуар продукувався російською. Розвитком і розквітом української драматургії завдячуємо Івану Петровичу Котляревському, який як директор театру, як українець, що любив свій народ, історію, традиції, мріяв про живий і народний репертуар театру. Так з-під пера митця з'явилася невмируща Наталка Полтавка, яка й донині зачаровує нас красою образів, українським колоритом, прекрасними пісенними партією, партіями, глибиною почуттів героїв. У літературі початку дев'ятнадцятого століття існували різні літературні напрямки, течії. Особисто я цікавлюся реалізмом, романтизмом та сентименталізмом. Тому із цікавістю спробувала дослідити, як ці літературні напрями співіснують у соціально-побутовій драмі зачинателя нової української літератури Івана Петровича Котляревського. Славетний полтавець написав п'єсу про реалії життя. У ній зовсім відсутня неправдоподібність, перебільшення. І читач вірить, що події могли відбуватися в якійсь українській місцині насправді. Усе це Іван Котляревський розкриває нам завдяки тому, що чудово знає, як злиденно і сутужно живе простий люд. Ми бачимо, автор симпатизує народу, бо бідні люди чесні, працьовиті, гідні поваги, вони мають беззаперечну моральну перевагу над багатіями, над особами, в яких є чини та влада. Сюжет Наталки Полтавки має чітке соціальне спрямування. Ми зауважуємо, що автор переймається долею українців, їх скрутним становищем. Наталка та Терпелиха живуть дуже бідно. Вони чесні, добрі і працьовиті жінки. Однак у світі немає правди. І це зубожіння змушує затуркану злиднями Терпелиху наполегливо підштовхувати доньку до одруження з вознею Тетерваковським. Знедолена вдова розуміє, що донька не кохає пана, але вважає, що з часом Наталка забуде Петра і якось зможе призвичаїтися до життя з, до життя з Тетерваковським. Терпелиха мріє, щоб Наталка жила безбідно, забувши про злидні. Як мені здається, Іван Котляревський не засуджує вдову, бо вона хоче, щоб донька мала забезпечене майбутнє. Іван Петрович показує, що реалії життя такі. У нашому несправедливому світі щира та працьовита людина може ледве прожити, тому й намагається різними шляхами вийти зі скрутного становища.
Якщо говоримо про реалізм п'єси, не можемо не згадати й Петра. Цей герой є сиротою, він нічого не має. Щоб прогодуватися, щоб у майбутньому одружитися з коханою дівчиною, він постійно шукає можливість. Шукає можливість праці заробити кошти та стає заробітчанином. Важко так жити. Немає своєї хати, немає підтримки, не можеш осісти на одному місці, не маєш змоги чесно заробляти в рідній місцині, не бачиш перспективу в майбутньому, а ще тужиш за дівчиною, яка полонила серце і розум. Звичайно, якби парубок мав можливість отримувати копійчину для прожиття на батьківщині, не довелося б залишати любу Наталку. Проте, на жаль, доля не була прихильною до Петра. Злидні таки відправили закоханого хлопця на заробітки. Думаю, що кожного читача приваблює образ головної героїні драми. Ця щира, вірна, духовно багата дівчина з любові до матері погоджується на шлюб із нелюбом. Але далі, як героїня справжнього реалістичного твору, Наталка бореться за власну свободу, за право вибору, за можливість самій ухвалювати важливі в житті рішення. Мені здається, що коли Іван Петрович Котляревський працював над своїм дітищем, хотів сказати жінкам дев'ятнадцятого століття: не пливіть за течією, а беріть долю в свої руки, будуйте життя самостійно, боріться за щастя. Ще більш реалістичною роблять п'єсу фольклорні мотиви, які наявні в Наталці Полтавці. Котляревський у пісенних партіях активно застосовує фольклорний матеріал. Так, ми краще розуміємо героїв, їхні вчинки, бо використання пісень як засіб розкриття душевного стану, внутрішнього світу, вчинків героїв диктується настановами реалізму. Цікавими є образи Тетерваковського і Макогоненка. Вони теж додають твору Котляревського реалізму. Возний має низькі інтереси, особливо звертає на себе увагу його звичка – хабарництво. Він, як і виборний Макогоненко, робить вигляд, що з добром ставиться до кожного, проте читач неодмінно звертає увагу на те, що посмішки Тетерваковського і Макогоненка фальшиві. Ми бачимо, що ці герої п'єси хочуть урвати для себе якомога більше. Таким чином, вище згадані чоловіки є повною протилежністю персонажам, які займають нижчий щабель у соціальній ієрархії. Бо Наталка, Терпелиха, Петро, Микола – люди чесні, їхні душі та серця не сповнені жадобою, низькими думками. А ще Тетерваковський та Макогоненко зневажливо ставляться до простих людей. Так автор показує нам реалії життя, багатим байдуже до народу, до його прикрощів, бід і негараздів. Отже, у Наталці Полтавці Котляревський відобразив дійсність. Він демонструє читачам картину справжнього життя звичайних українців. Розкриває всі проблеми, з якими зіштовхуються знедолені, також засуджує багатіїв за зверхність, егоїзм і безчесність.
Але п'єса має ознаки романтичного твору, бо саме в таких драмах ми, прихильники літератури, спостерігаємо за культом почуттів людини. Безумовно, Наталка Полтавка вписується в рамки романтизму. Особливо яскраво виражена романтична тематика всередині соціально-побутової драми. Герої п'єси «Наталка Полтавка» – звичайні люди. Вони щиро кохають, глибоко переживають, ризикують своїм щастям і, незважаючи на складнощі, тягнуться один до одного. Котляревський прагне розкрити їхню психологію, мотивацію вчинків. Романтизм завжди зображував пристрасті, сильні характери. Якраз Наталка постає перед нами мужньою дівчиною. Цим образом автор підіймає проблему індивідуальної свободи. Саме головна героїня бунтує проти раціональних поглядів матері. Також у романтизмі споконвіку важливим був образ благородної нестримної людини, такого собі правильного волелюбного дикуна, мудрого, справедливого та відкритого. І в Наталці Полтавці є такий персонаж. Це бурлака Микола, який вільний духом. Він – справжня підтримка закоханому Петрові. Проте не слід забувати, що драматичний твір видатного полтавця має в собі й ознаки сентименталізму. Головне для сентименталістів – викликати співчуття читачів до героїв твору. І, зважаючи на це, Котляревський звертається до почуттів дійових осіб. Ось ми щиро співчуваємо Наталці, яка на початку твору хоче пожертвувати собою заради спокою матері. Іван Петрович витончено описує не тільки Наталку, змальовує глибину не лише її образу. Не забудьмо й про її коханого. Образом Петра полтавський митець віддає данину літературним традиціям, сентименталізму, бо парубок дещо ідеалізований автором. Хлопець здатний заради коханої на самопожертву, готовий відмовитися від Наталки, адже не хоче, щоб дівчина йшла проти волі матері. Тож бачимо, що Петро зовсім не егоїст. Він кохає Наталку жертовно, вважаючи, що вона буде жити краще, якщо матиме багатство, якщо догоджатиме Терпелисі. Отже, у п'єсі «Наталка Полтавка» читач може пізнати і риси реалізму, і романтизму, і сентименталізму. Автор відтворив середовище, показав життя українців таким, яким воно є насправді, але не втратив у сюжеті романтичності та ще доторкнувся до наших душ, змушуючи співчувати героям невмирущої драми. І це доводить, що Іван Петрович Котляревський був літературним генієм, полтавцем, який заклав підвалини нової української літератури, майстром, який проторував шлях українській драматургії.